Друзі, прекрасна новина, тому що у нас знову нова посилочка з Німеччини, з міста Вісбаден, і нова розпаковочка нових експонатів для наших музеїв. Отож, будемо дивитися, що ж там всередині. Гарно запакували все, щоб не побилося, багато пакувального матеріалу тут є. Вау! Як завжди, вау! Тому що тут нові експонати для наших музеїв, і це... Погляньте, які круті підсвічники. Вони гарно закріплюються у нашому музеї і будуть доповнювати середньовічну атмосферу. 1, 2. Зачепилося. 3, 4. Деякі трішечки погнулися під час транспортування. О, 5 є. 5 таких підсвічничків. Далі, ой, це наші улюблені. Погляньте, який красивий. Супер. До речі, в срібному кольорі у нас ще немає підсвічників. Тут ще свічечки трішки залишились. Йдемо далі. Ось такі підсвічнички. Сучасненькі, до речі. Ой, тут ще один є. 6 таких підсвічників. Супер, клас. Вішачок для одягу з слоном металевий. Такий чудернацький хлопець. Ще ось такий підсвічничок. Клас! Тарілочка на лицарську стіну. Погляньте, яка чаша. Неймовірно. А в чаші ще один підсвічничок. Там курочка і нові кліше для майстер-класу середньовічного друку. Відтепер середньовічний друк будуть доповнювати кліше Київ, кліше з гербом Вінниці, а також кліше родинного дерева, дерева життя, перепрошую. Поглянемо, що у нас ще є. Ще не все.
Також тут знаходяться подаруночки від проекту "Творчість заради миру", який проходить у Німеччині для діток, які завітають до нас 1 червня. Ось такі подаруночки дітки отримають. Що всередині? Це цукерочки, кульки, а також ось такі дощечки для малювання. І ще один експонатик знайшла. Це ось такий чудовий керамічний підсвічник. Нові підсвічнички відправляться до наших музеїв, а подаруночки, до речі, їх тут дуже-дуже-дуже багато, відправляться особисто діткам, які приїдуть до нас вже 1 червня. Отож, чекаємо на наших відвідувачів, як завжди, з нетерпінням і готові радувати вас новинками.